У Києві відкрили терапевтичний сад – особливий простір для відновлення та емоційної підтримки військових. Тут ветерани війни і діючі військові зможуть пройти реабілітацію і побувати на майстер-класах, і навіть зайнятися садівництвом. Як працює простір, перевірила наша кореспондентка Ельвіна Сейтбулаєва. Більше деталі дізнаємося у неї. Ельвіно, як багато людей вже перевірили локації?
Вітаю, Ігоре. Так, ми знаходимося недалеко від терапевтичного саду. Він складатиметься з п'яти своєрідних таких е, кімнат. Кожна з них має свою функцію для відновлення тіла і душі. Тут проводитимуть і звукові терапії, і тілесні практики, імітація, окрема зона відновлення для вирощування рослин. І під час роботи з землею задіяні і руки, і руки, і тіло, і допомагає зняти саме напругу. Усе це створено для ветеранів, захисників та захисниць, які повертаються з війни. І основна мета і ідея простору – відновити здоров'я через рух і контакт із природою. Пропоную послухати.
Підсилити вплив природи на п'ять органів чуття з одного боку, тобто тут є різні способи підсилення, різні рослини, які є різними за кольором, привабливими за кольором, різними на дотик. Тут різні рослини приваблюють різних птахів, тому і звуковий ефект відбувається.
Терапевтичний сад вже відвідали і ветерани, і ветерани війни, і вже відчули і подивилися, як вона працює на початку. І пропоную послухати, що вони кажуть і що вони вже зробили.
Я, по суті, заповнив землею і посадив квітку. Цікаві враження, я не можу сказати, що ну, це такі нові враження. Тобто, певно, якесь таке умиротворення, спокій. Сам простір, тобто це такий, можна сказати, ліс, та, чи е, посадка, і тут приємний запах і від квітів.
Коли робиш на природі, то воно само каже «давай». І ти вкладаєш душу, а не, а не так, либо як. Ти зробив, ти, бо ти хочеш, щоб воно виросло. І ти стараєшся, вкладаєш душу.
Наразі розробляють е, програму, щоб вона е, працювала стабільно і вже не весні, а в, в повному такому просторі будуть працювати всі своєрідні такі кімнати, які допомагатимуть нашим військовим і захисницям, які повертаються з фронту. Ігор.
Дякую, Ельвіно. Моя колега побувала у терапевтичному саду, де створили простір для військових та ветеранів війни.